Готуємо страву яєчна кашка, яка у нас відноситься до страв з варених яєць. Для приготування нам потрібні яйця, молоко, вершкове масло, сіль. Яйця змішуємо сировину. Яйця, молоко, вершкове масло, додаємо трохи солі. десять грамів солі на один літр яєчної маси. Масу добре перемішуємо. Готуємо кашку на водяній бані. Для цього у нас е, кастрюля, в якої кипить вода. Ставимо зверху сотейник, виливаємо туди добре перемішану масу і варимо її при безперервному помішуванні до консистенції напіврідкої кашки. Наша кашка трохи буде готова. Так, кашка готова. Викладаємо кашку на підігріту мілку столову тарілку. Можна подавати у порційних сковорідках, можна подавати у тарілках з заглибленням. Ми подаємо на підігрітій мілкій столовій тарілці з шинкою, яку я підсмажила, та для подавання використовуємо грінки. Можна кашку посипати зверху натертим сиром. Викладаємо кашку горкою. Можна прикрасити зеленню. Гілочку петрушки додаємо.
Можна кашку посипати трохи приправками. Італійські трави використовуємо. Наша страва готова, яєчна кашка. За показниками якості кашка повинна бути ніжною, не підгорілою, консистенція напіврідка.